шістнадцять шкільних автобусів передали закладам загальної середньої освіти Закарпатської області. Розподілили їх у різні територіальні громади, зокрема в гірській місцевості. А вище професійне училище Виноградова вперше отримало подібний автомобіль. Придбали шкільні автобуси моделі «Атаман» завдяки реалізації державної субвенції. Понад сорок два мільйони гривень виділили з держбюджету та ще дев'ятсот двадцять тисяч з місцевих бюджетів.
Це субвенція, яка була направлена ще в двадцять першому році за рахунок Міністерства освіти та науки. Саме за ці кошти, які ми зберегли, нам вдалося придбати автобуси і передати сьогодні до територіальних громад. Ми знаємо, що близько сімдесят автобусів було вилучено та передано військовослужбовцям в перші часи війни. І важливо було, щоб наші дітки мали можливість все ж таки проходити процес навчання і в тих громадах, де, в першу чергу, де є гірські населені пункти, де важко добиратися до шкіл, ми в першу чергу розглядали такі варіанти, щоб надати туди автобус, але в той же час отримали і інші громади.
Нам приємно, що наш автопарк зараз поповниться шістнадцятьма автобусами. І вперше ми отримуємо автобуси для е, закладів П Т Н З. Такого ще в історії не було. Із п'яти е, регіонів тільки попало нашим Закарпаття. Тому для нас це велика подія і велика довіра Міністерства освіти.